Мы пришли за электроэнергию, вот, например, в общежитии по Богдана Хмельницкого 5, за электроэнергию, чего у нас это?
Що, кажіть?
Ну, мы не до РЭСа мы не до РЭСа. Во всех РЭСа у нас, куда деньги наши деваются, мы не знаем.
Хочемо заключити договора, кожна комната, і щоб ми були до РЕСа.
Да.
Я зрозумів, що маєте на увазі.
Так як квартира.
А хто вам сказав, що всі до РЕС, а ви не до РЕС?
Но мы, не, мы платим код.
Всі гуртожитки, дивіться, всі гуртожитки сплачують в ЖЕК.
Ага. Хорошо, це нам одинаково.
Почекайте секундочку, я вам зараз поясню, а ви потім будете самі приймати рішення, як вам краще.
Чекаю, чекаю.
Дивіться, всі гуртожитки, вони знаходяться на балансі у ЖЕКа. Не у там РЕСа, не у вас, ні ще в когось, а на балансі у ЖЕКа. Так? Відповідно, у вас є там кухня спільна, так? У вас є там спільний туалет, у вас там є коридор, у вас там є там ще щось, там, я не знаю, може бути там десь, там, де ви перете речі, може бути, так? Тобто, відповідно, по кількості людей, яка там проживає, розбивається, розподіляється ця сума, і ви сплачуєте. Якщо ви хочете зараз встановити лічильник, кожен на свою кімнату, я так розумію, так?
У нас є.
У нас стоїть на свою кімнату, стоїть.
Да.
А ми кот в мішке, ми не знаємо, скільки оце.
Почекайте, почекайте секундочку. У вас є лічильники в кожну кімнату, так?
Да.
А як ви сплачуєте за кухню і за...
Оце ж ми і кажемо.
Разбрасывают коридорные нам по комнатам.
А яка сума це виходить вам?
А от летом нормальна сума, а зимою таку суму нам набрасують, яку
А зимою страшно.
А звідки вони її беруть, скажіть?
хочуть.
От ми ж і хочемо.
З воздуха.
Є ж... Ні, ну як з воздуха, де ж є лічильник?
А вони їй казали, Тоня, ти мені казала, що хтось краде у вас електроенергію. Хто у нас може красти електроенергію?
Да, ми ходили, обращалися, це той зимою.
Скільки у вас там поверхів?
Два,
Два.
Два.
два, два.
Це той гуртожиток.
Да.
Над мостом, що на бугру. Богдана Хмельницького.
Бигборд, что висит на нем.
От там, де аптека, да?
Плакат у нас
Да.
реклама аптеки.
Да, я зрозумів. Давайте так. Ви не згодні, що там розміщується бігборд, не згода за плату метр квадратний загальна площа.
Не, бигборд, хай это висить, то не в том дело. Ну, когда повесим же, він не должен же висеть. Когда утеплим это, мы стену ту, вона ж.
Ну, ми з вами домовились.
Тем більше там, понимаете, вона вже стіна
Ми тоді вирішимо це питання, як будете утеплять стіну, питань немає.
Її знімуть.
дерев'яна, вона там.
Да.
Давайте так.
Его снимут и больше вешать не будут.
Давайте так. Тобто основне питання це щоб стояв лічильник.
Аккуратненько назад. Повісять назад аккуратненько.
Основне, да. І друге теж основне.
Ну, давайте дойдем до утепления, потім, хорошо?
От я переписав учора, скільки у кожній кімнаті квадратних метрів, а це злишки ми платимо, оце злишки.
Будем утеплять, там уже.
Откуда вони беруть?
Я не скажу точно, але протягом цього тижня. Це є контактний телефон.
Угу. Да.
Так? Значить, дивіться, як ми зробимо.
Ми на місце запросимо туди директора ЖЕКу, начальника ЖКГ нашого і мого заступника, так? От, і на місці ми розберемося з усіма всіма питаннями. І начальник ЖЕКа, і на місці ви там будете розбиратися. Добре? Тобто зараз ми рішення не будемо <clears throat> ніяких приймати, а будемо на місці. Добре?
Добре. Ну там ще нам.
І про парк не забувайте, ми, ну, тобто не думайте, ми не забули про парк. Там поступово.
Угу.
Ми зараз робимо центральний, взялися, бачили, там плітку кладемо тротуарну і доберемося і туди до тих парків. Так що трошки потерпіть, добре?
А там ще трубу, кажуть, то що там на второму етажі замінити?
На второму етажі умивальник, люди миють посуду, а вода тече, труби зовсім гнили там.
Ще басейн
Треба поміняти вікно.
На місці давайте все
получается.
На місці.
вирішувати, на місці.
І останнє питання.
Вікно з коріння випадає.
Учора приїжджала міліція до нас, розбирають забор. Хто розбирає, ми не знаємо. Ночью спилюють это.
Цигані.
Цыгане.
Вот, я сказала, що цигані.
Так і казали, да, що цигані, да.
И под мостом там уже тоже
Да.
Ми ж вам зробили тоді, рік назад, <clears throat> пам'ятаєте, там ж навіть розібрали цей, який типу під гуртожитком можна було
повыпиляли.
Оце то, що ви
впасти.
Да.
зробили, оце те розбирають зараз.
Оце ж розбирають.
Це те розбирають.
Оце. І вже
Ото, що ви
Они
даже під мостом, як
влазили,
выпиливают.
заїжджаєте під мостом, і з
Ну, сходіть туди,
Выпиливают то, что вы
правої, і з лівої
подивіться.
сделали, да.
сторони снято.
Ну
І з правої, і з лівої вже знімають.
железо то випилюють.
Железо виламують, пиляють.
Они выпиливают ее, да.
І можна скотитися з бугра.
Сходіть туди, подивіться, будь ласка, разом з Зінічем. Хай розбираються, що це таке, це ж безпека людей.
ми вчора позвонили в поліцію, вони вчора так
Як хто звалиться,
Да.
быстренько приїхали.
вб'ється.
Так отож, міліцію визивали ми вчора.
Там пролет вообще можно вот так вот уехать и уплыть. А теперь начали вот это вот, то, что вы делали, они начали просто вот выпиливать это железо. И от него
А вам не чути це вночі, коли ви?
От именно, що не чути, аби ж чути і это.
Не чуть, не чуть.
Ну.
Розбирають повністю, розберуть, не буде скоро за зими.
Значить, обстежити ці всі медпункти прийому металобрухту і знайти це все. Хай шукають вони.
Вони казали, що ми будемо.
І сьогодні на першу годину дня оце це питання.
Вони казали, що будемо шукати зараз это, на базі.
А мо хто домой собі що городить тронув.
Ні, то цигані, це стопудово.
Ні, ні, ні.
Це цигані.
І оце.
Артем Юрійович, ви розумієте, мені наче і стидно сюди було йти.
А чого стидно?
Ну, мені треба підсипати дорогу. Узявся Ліван.
Гієвич.
Депутат, да, депутат. Дури, дури мене 2 года. І зараз, як до його дзвоню, він, я передзвоню, я передзвоню, то я на железнодорогу, то находь людей, сьогодні буде ще він находь людей, щоб люди з машини викидали і розрібали, що це канал.
Яка адреса? Ну скажіть. <clears throat>
Сувора 19, квартал третій.
Як ваше?
Безвіна.
Без.
У мене, ви розумієте, там можна було б, звісно, коли до його раніше обращалася, машиною він би підсипав би мені чуть не всю вулицю потрошку.
Так, давайте так. Ми це зробимо 100%, якщо не буде води на дорозі.
Давайте. Угу.
Воду ж ніхто не буде класти щебінь, розумієте?
Я розумію вас.
А зробимо 100%.
Ви мені коли знаєте, що радника посилали на вулицю поначалу.
Угу.
Він приїхав і сказав, да дійсно надо, хай висохне, то й будемо робити. І робиться, я ж кажу, 2 года.
Обращаться більше не надо. І до Лівана не надо, бо бесполезно.
Не доведеться. Візьміть номер телефону цього молодого чоловіка, якщо ви побачите, що вже сухо і не привезли щебеня, то ви йому подзвоните.
Хорошо.
Добре?
Хорошо, спасибо.
Все, дякую вам.
З 15-го року тече, прийшли, що...
Це який ЖЕК у вас? Центральний?
А?
Центральний?
Та, ну, з п'яті. Ви були ж у нас у дворі ото літом.
Угу.
То протекло. Прийшли, кажуть, замазкою з якоюсь замазали. Цілу зиму текло, грибок у квартирі, у мене астма. Далі терпіти не можна було вже. Ціле літо стояли на очереді. І прийшли у серпні, зробили. А як зробили, Діма крив. Я людей найняла, зробили мені ремонт після грибка. Пішов перший дощ і мокро.
Знову мокро.
Мокро. Я дзвоню, прийшов цей Діма, подивився, аж шапку зняв, та латка в тому ж місці, він взагалі не крив.
Підійдете зараз до мене на апаратній нараді, як вона буде починатися, бумажку покладете, щоб я не забув сказати Максиму.
Тепер я вже місяць, я вже в четвертий раз сюди приходжу до вас.
Перший погожий день у вас одразу там люди. Це вам гарантую. Добре?
Мені більш не приходить.
Не треба буде приходити.
Я вже
Напишіть, якщо не буде в цей день людей, наберете ось цього чоловіка. Добре? Зараз він вам напише ваш номер телефону.
казали, що
Раніше при Союзі була в мене автошкола. Автошкола ушла у Юдовича в двір. Ті з Олександровської улізли, там маняк уліз, поставили капітальний гараж, Колесники поставили сарай і ті Грищенки поставили гараж на нашій території. Ось мої документи є. За що мене
Хто там архітектура у нас?
Омельченко прибігав.
Уже була людина і роз'яснили, що дійсно там є самозахват, і вам треба звертатись в суд.
Ну що я должен в суд обращаться?
Підсідайте, тут ще місця.
Мені сказали в горисполком обращатися.
Так, ну у нас.
Так, дивіться, почекайте, секундочку, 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 послухайте, будь ласка.
У мене ж бумаги всі, дивіться, ви подивіться, всі бумаги.
Справа в тому, що ми ж не є судом, і ми не можемо визначити те чи інше. Якщо там уже відбулося, тобто відбувся захоплення земельної ділянки, то цим займаються правоохоронні органи, не ми. Ми не можемо знести, ми не можемо там ще якихось заходів вжити.
А так ви можете заставити їх знести.
Це за рішенням як?
Як? Захват землі.
Як заставити? З автоматом прийти?
Ні, написати бумагу. Постановлення горисполкома.
Артем Юрійович, дозволите?
Захват землі.
Да.
Значить, вашим сусідам ми направили лист, що ми їх просимо увійти в межі. Оце все, наші повноваження на цьому закінчуються, розумієте?
Ось це є лист.
Які межі? Межі автошкола була раніше.
Ну, які.
Ви розумієте, двір здоровий був.
Почекайте, давайте так зробимо. Почекайте, давайте ми вам допоможемо з судом, допоможемо скласти судовий позов.
А вони кажуть, план давайте.
Послухайте, будь ласка.
Я чую, давайте.
<clears throat> Послухайте, ми вам допоможемо скласти судовий позов і подати його в суд. Напишіть, будь ласка, на матеріальну допомогу, і за рахунок цієї матеріальної допомоги ви зможете заплатити ці судові витрати, щоб ви не з власних коштів платили.
Ну от і все.
Значить, тоді до Зайчикова зараз дочекайтеся. Відведіть до Зайчикова чи до Самусь. І хай вони допоможуть скласти судовий позов.
Так, і там я ж казав як йому, спеціально накрита той, під дерев'яним сараєм накритий люк. Желізний, їх не продавали. І ще Клименко був, Владимир, по батьку не знаю. Я кажу, дай мені люк. Він каже, я люк не даю. Тобі треба в дворі, закривай чим хоч. Ну я люк не даю. А в їх лежить люк, під сараєм, під цим дерев'яним на нашій території. Люк, накритий клейонкою. Труби із автошколи пішли.
А де вам треба люк?
Да мені не треба. Діло в тому, що вони десь зняли люк і положили там.
Добре.
Так куди мені обращатися зараз?
Зараз посидите, і вас ця людина проведе до юриста, добре?
Добре.
Один і той же наболівший Артем Юрійович вопрос.
Угу.
Коли буде зроблена отмостка, чи як вона там по-українськи?
Яка там адреса? Успенська Троїцька 3.
Три, я була 3:32.
Це у вас по колу там позаду, так?
Да, от трамвайна лінія, вона зроблена з дня рождения дома.
Це Рогожин. Угу.
48 років цій отмостки. Вона полопалась до землі. І через цю землю впитується сніг, вода, все, і тече в підвал.
Так, секундочку. А хто друкував цю карточку? Ми зараз працюємо в порту і там і зупинилися з асфальтом. Заїзд ми маємо зробити, якщо десь Бог буде погода, у вас туди в двір в цьому році. І там іде разом отмостка у вас із асфальту. Там Рогожину буде дуже, дуже дорого, дуже там важко це все зробити. Давайте так, не буде сприятливих погодних умов, і ми не зможемо покласти асфальт там, то тоді аварійні ділянки Рогожин заробить раствором. Але наступний рік ми це все одно зрізатимемо, дивіться, все одно будемо зрізати і викладатимемо асфальт.
Ой,
Там треба асфальтом робити нормально.
да.
Там у Рогожина немає асфальту.
Скільки ж років?
У Рогожина немає асфальту, розумієте? У нас, дивіться, ніхто не... Я пам'ятаю про вас ще з часів виборів.
Угу. Я з вами ходила даже в підвал.
Да, я пам'ятаю, да, в підвал ми ходили, тоді ж до підвалу зробили вам, пам'ятаєте, ту отмостку.
Угу.
Ось, тоді це було, дивіться, да, дивіться, ми це зробимо обов'язково, стоїте у нас в черзі, буквально там другий чи третій, після порта.
То спасибо, нормально. Угу.
Так що, у нас, дивіться, у нас порт, подивіться, почекайте, дивіться, порт, житловий масив і ви.
Понимаете, лучше хай асфальтом от, замазками не ложить. Він
Отакі там зараз іде, така зараз іде черга. Тобто третій, п'ятий номера будинків, сьомий будинків, це всі повністю ями, вони мали бути вирізані, і заїзд з боку Червоної Калини повністю мав бути заасфальтований. Ну, ми просто за цих погодних умов, ну ми вже скільки стоїмо, 2 тижні вже стоїмо, нічого не робимо, тому що в калюжі ж не будемо класти.
отопительний сезон начався, а батареї чуть-чуть потеплілись, а тепер вообще холодні. І сказали так, холодні вообще.
Як це холодні? Це сьогодні холодні?
Уже неділю холодні, зуб на зуб не попадаєш. Я вже не знаю, що робити. Поли холодні, стіни холодні. Да хоч би хоч тепло, хоч чуть-чуть по батареї йшло. За мною там сусіди хотіли сьогодні йти, я не знаю, що вони, у них іще хуже положення там. На першому етажі, я на второму, вони на першому. І по їхньому стояку взагалі нічого не. Сказали, що це дає нам тепло, позвонила в ЖЕК неоднократно, тепло дає КЕМЗ, а КЕМЗ не почистив, там не продуває і сказав, як,
КЕМЗ нам тепло не дає, у нас є теплофронт.
я не знаю хто, ну кудись подзвонили, сказали, я в ЖКО дзвонила, то сказали, що 16 градусів, сказав Яценюк, це нормально.
Котельня знаходиться на Червонозаводській.
18-16 градусів, і вони по Яценюку словам і кажуть, і так і буде всю зиму. Чуть тепленько, а далі не ждіть тепла. Так а за що тоді гроші платити?
Добре, розберемося.
Ну, будь ласка.
<clears throat> Добре.
Вирубки дерев. У нас, я вже декілька разів приходила, там у нас два ясени, вони дуже-дуже високі.
Будівельники 44.
Один ясен, вже можна так сказати, наполовину він, ну, як, засох. От.
Угу.
А виходить, що наш двір якраз проти цих дерев. От. І ми ж, ну, не можна. Як тільки вітер, зараз такі часті вітрі, що не знаємо, що робити. Там же ж воно таке, трамвай йде.
Значить, дивіться, я вам скажу стосовно спилювання дерев. У нас кошти зараз, які були виділені в цьому році на спилювання дерев, закінчились. Для того, щоб продовжувати спилювання дерев, нам треба проводити знову тендер. До кінця року залишилося, ну, грубо кажучи, 1,5 місяці. Ми просто в час навіть не вкладаємося, в часові рамки. Тобто ці дерева будуть, ті, що у нас по місту лишилися, спилюватимуться після Нового року. Тобто десь кінця січня, лютому місяці, десь отак, коли ми зможемо виділити кошти і провести тендер. Тільки так. Це така, знаєте, паскудна бюрократія. Я сам ходив, обстежував особисто проспект Миру за кінотеатром «Мир». Там, де школа п'ята, там, де одина, там, де атошник помер на похоронах був, дивився. Там мінімум, ну, штук 10 дерев треба спиляти, повністю спиляти. А у нас просто немає чим заплатити за це.
Ну, я понимаю.
Як? У нас гроші то є. Але для того, щоб їх дати, заплатити підряднику, щоб він спиляв їх, ми не можемо, бо це тендер. Якщо що, то ще тоді раз прийдете, добре, десь в лютому.
Ага, хорошо.
На отопление. Уже где молочная?
Проспект Миру, це там, де молочка у вас. Там зараз, дивіться, там зараз займаються вашим питанням. І мені буквально в п'ятницю ми говорили про ось цю молочку вашу. Займаються питанням. Там ще їм треба гроші дати, щоб вони переробили там вам.
Ну оце
Це
Ну, где же
вже ж місяць ми без
зробиться вам.
уже скоро
опалення.
Рідненькі мої, вам повністю все, дивіться, рідненькі
уже нам уже тікати кудись.
Тобто ми взагалі вже як не люди.
мої, вам повністю це все, вам повністю все це перерахують. У вас буде опалення хороше. Там треба переробити всю систему.
Та ні.
Кошти ми виділимо.
Зараз
Понимаете, нам уже обещают, обещают. ЖЭК, ЖЭК, обещай, обещай.
послухайте, послухайте, будь ласка, вже ні копійки грошей немає на це все діло. Ми це зробимо, ну повірте, ну зробимо ми це. Ну, поставте обігрівачі.
Ніде.
А заяви на від'єднання, щоб поставити індивідуальне опалення? А може ви всім під'їздом перейдіть на індивідуальне опалення?
Да.
Зробіть. Так а хто нам дасть?
Зробіть.
Хто нам дасть?
Хотя бы нам наш стояк разрешили.
Три квартиры мучаемся.
У нас три квартиры, второй этаж, это.
Давайте пишіть заяву. А ви можете перейти на індивідуальне опалення?
Будемо шукати альтернативне якесь, да.
Ну так давайте тоді так зробимо. Давайте, не питання, напишіть заяву.
Давайте.
Хай напишіть заяву, ці три квартири перевести на індивідуальне опалення. Слухаю вас.
Значить, ми по такому питанню у нас
Що там не так робить ЖЕК? Ну розказуйте.
братів Рач, по братів Рач, братів Лузанів 62.
Ні, він зробив всі неполадки.
Каналізація.
А, те, що вони зробили потім на наступний день, да?
То один, бо це одне питання, а це головне питання.
В суботу вони зробили. І вчора даже
Тричі на місяць забивається дворова каналізація вся. Її треба чистити. Там вже третя часть труби.
А що забивається? Із-за чого, як на вашу думку?
Залоїлася вже все. Там третя часть осталася проход.
По нормам ее...
Все остальне вже залоїлося.
Анатолий Павлович, он может не слышит. Анатолий Павлович, по нормам надо промывать ее периодически. Она замылилась, понимаете? Отверстие должно быть такое, оно вот такое стало. И забивается.
Я розумію, що таке замовилося.
Ну да.
Так, вони чистили як?
Третя часть труби
Там приїжджала гідродинамічна, і почекайте, гідродинамічна машина приїжджала, крот, да, вони прочищали.
приїжджали, вони приїжджали.
вони так возле этого талера, а тут є колодязі, вони не доїхали.
Прочищали, вона прочистила як?
Вони просто так для крижика зробили.
Там канализация не рассчитана на такой слив воды.
Значить, її треба промити. Це головне промити.
Там проект неправильный.
Якщо не промиють, буде каналізація, буде плавати перший етаж вже третій раз за місяць плаває третій, то перший етаж плаває, забивається каналізація.
Питання. До вас вийде комісія з чотирьох чоловік. Це мій заступник, начальник ЖКГ, начальник водоканала і директор ЖЕКа туди на місце по цій вашій каналізації. Я написав, що буде прочищена гідродинамічною машиною повністю до центральної труби. Ця вся каналізація, тобто повністю.
Ну да, до колектора в основному.
До колектора, да. Коли вони приїдуть, вони зв'яжуться з вами. Тобто це 096 552 93 17. Зв'яжуться з вами. Тобто ви можете безпосередньо бути присутніми і подивитися, як вони це роблять. Якщо вони зроблять це незадовільно, то дивіться, ось є номер телефону, напишіть цей номер телефону. Людина, яка в ЖКГ зараз буде відповідальна за це, яка зараз на прийомі. Ви телефонуєте йому, а він вже тоді зі мною зв'язується. Тобто, щоб якщо десь вони там щось не доробили, щоб я знав це.
Аж воно, власне, тече. Ну от ми дождались, коли потекло. Тоді вони вже, благодаря вам спасибо, це я вам вчора дзвонила, докладувала, що вони нам все це зробили.
Угу. Да, я... Угу.
От, так аби вони реагували на наші зауваження, цього б не було авралки. Вони б у вихідні не приїжджали б, вони б зробили, як мені вони обіцяли, ну ладно, ми зробимо, буде дощ, ми на кришу не поліземо, у вас зробимо. Ну ми дождались, поки наш підвал повністю залило. Оце питання, щоб вони реагували, мастера. Кажу, є квартири чи є дома, де хуже ще, ніж у вас, розумієте?
Угу.
Для чого наш дом доводить, щоб було хуже, ніж у других домах?
Коли його можна піддержувати і не дзвонити, і не безпокоїть нікого. А тепер у нас, я почула, ви відповідали за срізку дерев. Ви були в нашому домі недавно, ви не бачили акація у нас отам?
Бачив.
От аварія буде, послухайте, коли приїдуть забирати листя.
Я бачив.
Там під'їде трактор, від вібрації та акація впаде.
Дивіться, у нас на аварійній ситуації.
Ви дозвольте нам нашими средствами, може хтось.
Якщо можете, дивіться, ну акацію ні, а гілки можна поспилювати. Давайте так, у вас є номер телефону цієї людини, вона сьогодні до вас підійде, разом з фахівця візьмете по деревам, щоб еколог. Там просто так не можна спиляти, там треба дозвіл еколога. Розумієте, не мій дозвіл, а еколога. Подивіться, якщо там дійсно вона, ну, аварійна, да, і хай то спеціаліст обстежить,
Леоніда 62.
Там вона насквозь уже ржаве, трухла.
і дозволить, дивіться, і дозволить еколог спиляти цю акацію, якщо люди можуть своїм засобом, силами, чому б і ні.
Артем Юрьевич, по этой акации я звонил сюда на 15:06, да? Они то же самое сказали, как вы, да? Это было весною. Сейчас уже осень. Результат ноль.
Нам же сказал, Артем Юрьевич, выйдем все.
Послухайте, у нас, у вас, дивіться, сьогодні до вас на місце вийдуть люди, подивляться, щоб дати висновок еколога, що її можна спиляти.
И как бы не получилось, понимаете, да.
Якщо ви можете своїми силами це зробити, дай Боже, ми будемо тільки раді.
Вы, Артем Юрьевич, вы меня извините, что я вас утром наехал, да? Я вам сказал, как за вас.
На мене, знаєте, як наїдете, так і з'їдете.
Это, нет, вы не так думаете.
Да. Кажіть, кажіть, кажіть.
Можно опустить. Мы вас подняли, можно опустить.
Да, не питання, спробуйте.
Я как за вас голосовал, 10 человек собрал, так можно 100 набрать, минуточку.
Послухайте, послухайте, ви нормально спілкуєтеся.
Спорить не буду.
Я нормальна, адекватна людина.
Добре. Да.
Я вам допоміг, коли ви звернулися?
Да.
Допоміг.
Да.
Так от підбирайте слова, розумієте?
Добре.
Тому що такими словами, як ви говорите, не треба говорити.
Хорошо. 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 Вот. Вы заставите другие службы работать, не только вы работаете, да? Чтобы я не к вам звонил, а к другим позвонил, также решали оперативно, понимаете?
От це головне питання, да.
Я вам відповім.
Чтобы не доводили нас до такой крайности, чтобы не собирали коллектив, приходили.
Я вам відповім, я вам відповім. Послухайте, будь ласка. Справа в тому, що у нас навчити, виростити, виховати якогось фахівця в якійсь певній галузі треба час, треба його зачати, його треба вивчити, виховати, навчити. Розумієте? Всі старі кадри. Де взяти заміну? Ви знаєте, що у нас грейдериста знайти в Конотопі нереально. У нас є грейдер, а грейдериста немає. Хоча б одного знайдіть.
Спорить не буду, потому что вы говорите то, а я другое мнение имею.
Добре тоді, гарного вам дня. А стосовно цієї каналізації, то питання, ну, однозначно будемо вирішувати.
Ну і акації, акації.
Дом номер 9, Рябошапка. Что там?
Там, де у вас оці проєктні роботи ведуть по тому, що він в аварійному стані, да? То, що підмило у вас трубу лопнуло.
Ну да, так вы же говорили еще в августе, когда в сентябре начались проект.
Так, що там у нас? От я зараз вам, на жаль, не готовий.
Там, по-моєму, проект розроблений і, по-моєму, зроблений цей проект.
Ні, не проєкт, там може бути тільки проєкт розроблений, роботи це.
Сейчас я уточню.
Давайте так.
Ну.
Зараз ми піднімемось наверх, я вам розкажу, що.
Давайте так. Ні, не так зробимо. Значить, я до вас сьогодні туди приїду.
Угу.
Угу. А це буде правильно, то щоб не ви до мене йшли, а я до вас прийду.
Сегодня? Угу.
Добре, бо я не готовий вам нічого сказати, не знаю, власне.
А во сколько вы приедете?
А я вас наберу по телефону. А, це те смужки ваші.
Да.
Да-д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 а.
Де це охорона здоров'я наша?
Артем Юрійович, я раніше за кошти державного бюджету отримували, тут приходили, безкоштовно отримували. Зараз припинилась видача цих смужок державного бюджету, то есть і в цьому році вони, виходить, нічого не отримали.
В этом году мы ничего вообще не получили.
Раніше,
Тобто знову пан Гройсман разом з цими бандитами розігрують карту вішання на місцевий бюджет видатків навіть у таких на святе, на дітей, да?
да, а 1000 гривень, 10 дітей, 1000 гривень в місяць, то есть, ну, це 10 дітей, тобто це 120 тисяч в рік.
А скільки дітей? Проект рішення ми на цю сесію виділимо кошти.
Зміни. Там, пишіть на мене доручення, будемо, ну, посчитаємо.
Да, виділимо кошти. Ви почули це все і зараз самі все напишете.
Да. Ні, щоб людям дати відповідь. Ну.
Мы стояли, ждали до 12, аж заболели, но никакого грейдера к нам не приехало.
Не приїхало за погоди.
І в четверг ми теж були.
И,
І за погоди, ви бачили, четвер сніг випав.
Да, ну в четверг ми були, теж нічого.
ну, там еще один вопрос.
Да, сніг випав, дивіться.
Там каждых 10 метров посреди этого стоят вот такие колодцы большие, люки бетонные.
Да, кажіть. Понакривають їх.
Ну, мы не против, но надо, чтобы
І там під уклоном, я не знаю, як буде грейдером, якщо равнять.
там вот такая уклонная площадка.
Це наші проблеми. Це наші проблеми. Це наші проблеми, Синявська.
Да, ну це якби нам того специально, ну, чтобы кто-то был еще, когда грейдер приедет, чтобы мы там, ну, не наделали делов. А то мы расскажем так, так, и дай бог, те колодцы нужны будут, и мы потом будем виноваты.
Заправка і пам'ятник чорнобильцям, Голодомору, і тут і ось там є така територія непогана.
А, то, що там дроти 10, чи там не такі 10, там вішень.
110.
110 кіловольт. Нічого?
Ну там хоч ровна площадка, а тут поезда.
Ну что. Просто если товарняк пройдет, и собачка маленькая, она как шкурнет по всему колодцу.
Ні, ну просто щоб ви розуміли, ви там годину побудете, у вас башка буде так тріщать.
А, ну да, может, вы правы.
Це давайте ми спочатку з вами зустрінемося там на місці.
Угу.
Я вже написав, щоб мій заступник там організувала зустріч на об'єкті з вами.
Облагородим? Угу. Угу.
От тоді там все поговоримо, як там що можна зробити.
Нам перезвонять, да?
От, архітектор буде на місці.
Да.
Просто зарівняти, там будуть якісь стовпчики, там якісь перешкоди, я так розумію, там якісь дерев'яні були.
Ну да, перешкоди. Ну і як буде дощ, щоб ми не плавали в болоті, щоб же ж воно ровненько хоч трохи було.
Ну, воно порівняється, висадиться трава, виросте трава, буде коситися і там, якби, ну, по траві ж ходити, ніхто ж класти не буде там.
Да. Ну да. Ні.
Як тільки погода дозволить. У нас питання всі тільки за погоду. У нас стала вся робота по місту. У нас ще 5 доріг, от не повірите, 5 доріг ще мали зробити. На Батуринську, от там до газового господарства, Шухова, де вежа Шухова до садочка, інтернатна від Кіпта.
Туди, на Загребеля. Потім цей Гастела. І ще цей Сагайдачного на Кубу, як їхати, отак по прямій від Сінного ринка покласти.
А, добре, це нам.
Інвалід, пенсіонер.
Все, йдіть, спілкуйтеся, допоможіть. Все, ось жіночка вона з вами, вона буде вам допомагати.
Це квартиру ми платимо повністю.
Добре, я зрозумів. Спілкуйтеся, йдіть, от жіночка вам буде допомагати.
Оця жінка вам допоможе. Ви з нею йдете разом і все вам вирішить.
Добре, наступний хто?
Зверталась до вас раніше. Тоді мене не було вищої освіти, зараз пішла навчалась на третьому курсі. Можу я приймати участь в конкурсах, які
Можете, звичайно. А чому не можете? Можете.
А є зараз які вакансії?
Як? Панченко.
Панченко.
Резерв. Так, Яременко.
Поверх, так?
Да.
Так, більше немає. Один мужчина, ось оце атошник, він пішов, сказав, що